Привіт, друзі! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні листоноша приніс мені лист. Це запрошення на виставку від мого дядька Андрія. Він гончар і живе на Прикарпатті, у місті Косів. Пропоную разом відвідати виставку косівської мальованої кераміки. Красу і неповторність косівського розпису, народженого в українських Карпатах, не переплутаєш ні з чим. Ця техніка названа від імені Косова, невеликого містечка в Івано-Франківській області. У техніці косівського розпису оформляють посуд і предмети побуту, дитячі іграшки, сувеніри, пічні кахлі, декоративні плитки. До числа найбільш характерних виробів можна віднести кружки. В оригіналі їх називають кухлі, миски, свічники, свистульки у вигляді баранців, кахлі. Традиційними сюжетами косівської кераміки є сцени побуту, релігійні та обрядові символи, рослини і тварини. Технологія декорування карпатської кераміки унікальна і не має аналогів. Спочатку виріб, покритий білою глиною, опалюють в печі, потім розписують, покривають прозорою глазур'ю і випікають знову. Давайте заглянемо у майстерню мого дядька і дізнаємось, відгадавши загадки, що він виготовляє. Майстер в руки мене взяв і на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану добре зберігаю. Глечик. В мені мак розтирають, галушки в мене складають. Річ потрібна і не хитра, називають всі макітра. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець молодець, косівський куманець.
Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Горщик. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю. З мене радісно всі п'ють. Як, скажіть, мене зовуть? Кухлик. Я сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. І ви завжди розпізнаєте косівський розпис серед інших. А тепер час повертатися. До зустрічі!
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.